Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, любі малята! Ми з Софійкою і Анічкою ледь дочекались нової зустрічі з вами.
Добрячку, подивися, які мені нові олівці подарили вчора.
Які ж гарні олівці! Я навіть уявляю, які гарні малюнки ти зможеш ними намалювати.
А мені покажи.
Ще чого? Чому я повинна тобі їх показувати?
Та я ж просто хотіла побачити.
Покажи, будь ласка, Софійко, покажи.
Знаю я, спочатку покажи, а потім проситиме помалювати.
Так це ж просто чудово-причудово мати таку можливість поділитися з другом чи подругою чимось, що в тебе є.
А якщо вона поламає, не дам.
Я не поламаю, обіцяю.
Може, ти й не поламаєш, але ж ти знаєш, як вони швидко виписуються.
І що ж?
Як це що? Вона мені і випише.
Чесне слово, я тобі їх не випишу.
Так ви ще й не малювали нічого, а ти вже так хвилюєшся. Софійка, Анічка ж просить тебе лише подивитися, і вона ж навіть пообіцяла, що вона не буде вимальовувати твої олівці. Їй просто цікаво побачити, які ж олівці тобі подарували. Я впевнений, якби тобі хотілося чогось побачити, а тобі твоя найкраща подруга не давала, тобі ж, мабуть, образливо би було.
Ну, гаразд, візьми, подивися.
Ось, дівчатка, бачу, що тут щось відбувається не так. Бачите, як на рівному місці можна когось образити. Щоб якось злагодити це непорозуміння, я пропоную вам і нашим любим телеглядачам зробити саморобку.
А ви так можете?
Для поробки нам знадобиться 3 паперові тарілки. Ну, якщо у вас немає паперових тарілок, любі дітки, то ви можете використати простий папір або картон. Слухайте мене уважно. Потрібно взяти 3 паперові тарілки, і з них ми зробимо гуску. Або ж ми візьмемо просто різного кольору папір. Беріть, будь ласка, дівчатка. Я для вас намалював уже кола, такі як тарілки різної величини. А ви візьміть, будь ласка, їх і виріжте. А далі я вам розповім, що робити.
Тепер беремо зелений папір і зробимо гуся, який бігає по зеленій травичці. Молодці, молодці, дівчата, у вас дуже, дуже гарненька гусочка вийшла. А у вас, любі телеглядачі, вийшла поробочка? Якщо вийшла, напишіть нам обов'язково за адресою, яку ви бачите на телеекрані. А ви, дівчатка, покажіть нашим телеглядачам, яка гарна гусочка вийшла у вас.
Це цікаво знати.
Зараз вам хочу розповісти дещо дуже і дуже цікаве. І ви, любі малята телеглядачі, дуже уважно слухайте. Цікаві факти хочу розповісти вам про диких гусей. Вони перелітні птахи, тобто вони на зиму летять до теплих країв, там, де немає морозу, снігу, де завжди тепло і де вони можуть мати їжу. Коли гуска, яка летить попереду, тобто перша в ключі, вона втомлюється, і тоді її місце займає інша гуска. І вони так по черзі міняються, і тому їм легко летіти. А якщо хтось із зграї захворів чи поранився, то кілька гусей можуть залишити ключ, аби надати хворому допомогу і підсобити. Уявляєте собі, які вони дружні і як вони турбуються один про одного. Ще я вам розповім про те, як гуска будує гніздо. Гніздо вона будує з гілячок і з пір'я, свого пір'я. Вона вириває пір'їнки і переплітає їх, щоб зробити таке гніздечко, де вона буде висиджувати своїх маленьких гусеняток. Кожного разу, коли вона залишає гніздечко, то вона його маскує, прикриває гіллям або ж листям. Гусак в цей час буде завжди зовсім поруч, щоби спостерігати, щоби ніякий хижак не знайшов їхнього гніздечка, їхньої оселі. І ще вам розповім про те, скільки живе гуска. Гуска живе приблизно біля 25 років. Ще дуже цікаве хочу розповісти про маленьких гусенята. Вони вже через добу вміють дуже гарно плавати. Уявляєте собі? Їм всього одна доба від народження, а вони вже вміють плавати. Гуси використовують біля 10 різних звуків для того, щоб спілкуватися. Ну, в залежності від ситуації вони видають різні звуки і розуміють один одного.
Добрячку, а які ще перелітні птахи?
Відповісти на це запитання ви зможете, коли відгадаєте мої загадки. Домовились?
Так.
Так.
Загадка для малят.
Швидко скрізь вона літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас вона не зимує. Хто це?
Ластівка?
Вірно, це ластівка. Ідемо далі.
Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати?
Соловей.
Ні. А давайте ми попросимо дати відповідь на цю загадку наших любих телеглядачів. Дорогі дітки, якщо ви знаєте відповідь, намалюйте або напишіть і надішліть нам за адресою, яку ви бачите на екрані. А я вам іще раз загадку повторю. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Домовились? Я чекаю на ваші відповіді. А ми продовжуємо. Сам вечірньої години заховався в кущ малини. Та на дуду голосну грає пісню чарівну. Хто це? Шановні телеглядачі, якщо ви знаєте відповідь, надішліть нам її за адресою, яку бачите на екрані.
А я ще й скоромовку знаю про одного птаха.
Ну, Анічка, а ну-ка розкажи нам, а ми спробуємо за тобою повторити її.
Так, розкажи нам.
Я тільки добрячку розкажу.
А чому ж це так? Чому?
Я знаю, це через те, що я тобі не хотіла дати олівців.
От бачите, дівчатка, як воно ото в нас вийшло. А ви знаєте, що в самій мудрій книзі, це книзі Біблії, написано наступне. Бо якою міркою міряєте, такою і вам відміряють. Або ще там іще один є дуже влучний вислів. Що посієш, те й пожнеш.
Добре, розкажу усім, а то мені більше не хочеться сваритися.
Вибач мене, будь ласка.
І ти мене вибач.
От молодці, дівчатка, я безмежно за вас радий. Гадаю, що у вас більше таких ситуацій виникати не буде. Але якщо раптом ще колись у вас така виникне подібна ситуація, то ви обов'язково пригадайте сьогоднішню зустріч, а також те, про що говорить священна книга Біблія.
Скоромовки. То давай уже свою скоромовку.
Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом.
Дуже гарна скоромовка. Ану, Софійка, спробуй-но повторити.
Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом.
Молодці! А ви, любі телеглядачі, спробуйте і ви повторити. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Хоча й не черепаха, а ви не чаплі, але все ж хочу вас пригостити печивом. Але перш ми попрощаємося з нашими телеглядачами. Скажемо їм до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення. До побачення. Зустрічі.
Чекаємо на ваші листи.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.